Знайомтеся. Це сімнадцятирічна Софія Козинець, переможниця багатьох конкурсів та олімпіад і не лише в Україні. Дівчина навчається в одинадцятому класі столичного природничо-наукового ліцею та є вихованкою Київської малої академії наук.
Це епоксидні композити з рослинними наповнювачами, наприклад, це композити різної форми з кавою, з мукою, мікроцелюльозою, ошурками фруктових дерев.
Чим саме займається, відразу зрозуміти важко, але Софія вірить, результати її дослідів та знання зрештою принесуть людям користь.
З цього можна виготовляти протези і потім, відповідно, виконувати над ними певні експерименти, щоб зрозуміти, чи дійсно їх можна використовувати та, відповідно, для людей. З цього можна робити мембрани для фільтрів для води, екопакування.
Але вчитися далі, здобувати вищу освіту Софія планує у Сполучених Штатах Америки. Свій вибір пояснює тим, що за океаном можна отримати більше практичного досвіду.
Я подавала дуже великий спектр університетів, тридцять два. Я мрію навчатись на інженерному факультеті на напрямку хімічної або екологічної інженерії.
У Малій академії наук упевнені, саме за талановитою молоддю наше майбутнє. І держава має зробити усе, аби такі, як Софія, зрештою поверталися додому.
Ми маємо створити умови, що після того, як вони опанують ті методи, ті підходи, які є в кращих вишах всього світу, що вони з цим багажем вони приїжджали до нас і, звичайно, піднімали нашу економіку.
Софія Козинець із Києва запевняє, після навчання у США повернеться, адже її знання стануть у нагоді у відбудові повоєнної України.
Це мій дім, це місце, де я народилась, тут живуть мої батьки. Чотири роки понавчаюсь там, а потім повернусь.